Вітаю! Це відео присвячено чемпіону WBC у надважкій вазі циганському королю Тайсону Ф'юрі. Тож підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, і ми починаємо. Ф'юрі народився 12 серпня 1988 року у сім'ї ірландських циганів, які оселилися в Манчестері. Саме через своє походження боєць зараз себе називає циганським королем. До речі, його повне ім'я Люк Тайсон Ф'юрі. Тайсоном його назвав батько, який також був професійним боксером і вирішив іменувати сина на честь свого кумира Майка Тайсона. Люк народився на 7 тижнів скорше природного терміну. Був недоношеним малюком і важив всього 450 грамів. Лікарі вважали, що він не виживе. Однак це все не завадило йому в майбутньому вирости справжнім гігантом з нереальною силою. Зараз його зріст складає 206 см, а вага близько 125 кг. Хлопець швидко змужнів і почав займатися боксом. Його тренером став дядько Пітер Ф'юрі. На аматорському ринзі Тайсон виступав одразу за дві збірні – Ірландії та Англії. Всього провів 34 поєдинки, в 30 переміг. У 2006 році зайняв третє місце на молодіжному чемпіонаті світу. Ще через рік переміг на юнацькому чемпіонаті Євросоюзу. На момент закінчення своїх любительських виступів займав третє місце в рейтингу АІБА серед важковаговиків. Свій перший бій на професійному ринзі Ф'юрі провів у грудні 2008 року. Нокаутував у першому раунді угорського боксера Бела Дендеші. Через 2,5 роки британець зустрівся з першим своїм насправді серйозним суперником. Це був його співвітчизник, на той момент непереможний Дерек Чісора. Перед боєм обидва боксери мали однаковий рекорд з 14 перемог в 14 поєдинках. Чісора навіть розглядався фаворитом. Проте андердог вразив надійним захистом і набагато більше розумною манерою ведення поєдинку. Ф'юрі краще розподілив свої сили, завдавав слабші удари, але в значно більшій кількості. Ця стратегія принесла йому перемогу за одноголосним рішенням суддів. Переможець цього двобою отримав титул чемпіона Британії і британської співдружності та розглядався як потенційний опонент для чемпіонського бою з Володимиром Кличком. Тоді Тайсон відмовився від зустрічі з українцем, вирішив ще провести декілька проміжних поєдинків. І в цих боях він ледь не втратив нуль в графі поразок у зустрічах з Невіном Пайкічем і Стівом Канінгеном. Він пропустив міцні удари, після яких побував у нокдауні. Водночас в ті моменти проспект вперше проявив свою здібність підніматися з канвасу і швидко відновлюватися. У грудні 2014 року Тайсон Ф'юрі знову зустрічається з Дереком Чісорою. З часу їхньої першої зустрічі Дерек встиг зазнати трьох поразок, в тому числі в чемпіонському бою з нинішнім мером Києва Віталієм Кличком. З перспективного проспекта Чісора перетворився на міцного і непоступливого андердога топового рівня. Ф'юрі ж навпаки сильно розвинув свої навички, почав застосовувати стійку лівші, Пробивати удари під неймовірними кутами та майже до ідеалу розвинув свою пластичність. Бій реванш перетворився на одностороннє домінування. Тайсон легко переграв опонента, чим навіть зміг вивести його з психологічної рівноваги. Тренер Дерека зупинив бій після 10-го раунду. Після цього переможець зустрівся з німцем Крістіаном Хаммером, якого впевнено переміг. А далі вийшов на чемпіонський бій з об'єднаним чемпіоном Володимиром Кличком. Бій видався не дуже видовищним, але Ф'юрі вміло використав свою перевагу в антропометрії і переміг українського чемпіона одноголосним рішенням суддів. На цьому ми завершуємо першу частину історії. Якщо вам сподобалось, поставте вподобайку. Зустрінемось у наступних відео.